Торік буревій звалив на острові Хортиця чотири кремезних, але старих дерева. Це стало нагодою реалізувати ще довоєнну ідею – виготовити з величезних стовбурів стародавні човни. Три дерева вже почали псуватися, а от четверта осокора стараннями реставраторів поступово перетворюється на човен.
Це ми будуємо човен, скажімо так, уніфіковану модель тих човнів, які будувалися в нашому регіоні протягом фактично тисячоліть. Найдавніший човен, який ми знайшли на сьогодні, але він лежить під водою, датується третім сторіччям до нашої ери, тобто це доба скіфів. І від того часу, фактично до середини дев'ятнадцятого, може навіть до початку двадцятого сторіччя, ця традиція будування вона була досить потужно розвинена в нашому регіоні. Яке саме населення, це слов'яни, не слов'яни, тут важко казати, проте більша частина все ж таки це населення, яке нікуди не дівалося, незалежності від того, коли були великі переселення народів.
Ці люди жили з ріки, ловили рибу, займалися рештою промислів, переправлялися з острова на острів. Саме такі човни, як цей, будувати їм було найпростіше. Зазвичай використовували м'які породи дерев. Та до наших днів під водою збереглися човни з дуба. Вони важкі, замулюються у дно та завдяки цьому довше зберігаються. У музеї судноплавства є семиметрова дубова довбанка, вік якої може сягати тисячі трьохсот років.
Ми саме знаходимо дубові в тому, що з іншої деревини човни не зберіглися під водою. Але за документами, там, іншими матеріалами, ми вважаємо, що човнів, які виготовлялися з, ну, з осокоря, з липи, з осики та інших порід, було набагато більше, які просто легше було обробляти, вони були більш легкі, ну, дешевші.
Човен зовні обробляли дьогтем, додавали весла і більше жодних пристроїв не було. Крім суто побутових потреб, ці судна використовували як бойові.
Є свідчення, що в десятому сторіччі слов'яни, ну, мешканці Дніпра, скажімо так, вони ходили в Візантію, в Константинополь саме величезною флотилією човнів-моноксилів. І будували їх дуже часто на швидкоруч утилітарно, у великій кількості, це тисячі плавзасобів. І вони здатні були навіть ось в такому вигляді, як ми бачимо, досить невеличкому, ходити навіть по морю.
Можна казати довбанка, але фахівцям більше до вподоби човен однодеревка або моноксил, від моноксилос – один стовбур. В рамках експерименту досліджують технологію виготовлення моноксила з нуля, наскільки важко видовбати човен та скільки на це піде часу. Довбанка у нинішньому вигляді – це результат двотижневої роботи.
Саме дерево, воно диктує пропорцію човна. Тобто, наскільки можна було взяти найдовший стовбур, настільки вони намагалися його взяти. У нас в колекції найдовший човен Е, близько восьми метрів, сім п'ятдесят п'ять, якщо бути точно. Е, Цей поки що виходить до семи метрів. Я думаю, що в той час вони робили так само, бо у них не було такого вибору, що там пішов в ліс, взяв найкраще дерево. На півночі так, там дуже багато вікових дерев і можна собі дозволити гуляти лісом і обирати. У нас дерева такого стрункого не дуже багатько. Якщо вже воно є, то ось яке є.
Є моментів, які, ну, на які треба дати відповіді. Тобто це технологія обробки деревини, як веде себе дерево, да, яка заготовка повинна там е, братися для е, виготовлення там човнів, як розвивалося судноплавство саме з використанням моноксилів, тобто однодеревок човнів. Е, ну, само середовище, річкова культура, як це відбувалося. Тобто, да, от ми витворюємо, ну, в наближених умовах, як це робилося там сотні тисячі років тому.
Реставратори намагаються працювати в умовах, максимально наближених до стародавніх, та в деяких моментах таки використовують сучасне обладнання.
Експеримент не сто відсотків у нас якби правдивий, якщо історично, бо ми все ж таки використовуємо електроінструменти, чого не було в той час. Натомість люди, які постійно будували в той час човни, вони вміли працювати сокирою ліпше, ніж ми бензопилою.
Після того, як стовбур перетвориться на справжній човен, його спустять на воду та доправлять до лабораторії для завершального етапу робіт. Планують й обробити дьогтем, аби запобігти псуванню та для більшої герметизації. Виготовлять весла. Після завершення експерименту човен, ймовірніше, використовуватимуть в історичних реконструкціях. Хоча в багатьох регіонах України такі судна застосовували аж до початку двадцятого століття. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.